Но примерно такой уровень.
Но если мы понимаем, что они хотят нанести удар по нашей территории, и мы видим, что в той черте, куда они нанесут удар, находится сколько ядерных электростанций, и понимаем, какие безумцы нам противостоят, о чем вы и говорите, то вы предлагаете нам делать что?
Да не обязательно.
Смиренно ждать, что там что-то произойдет, вспыхнут Штаты, и они придут в чувство? Нам что делать?
Ну, в чувство они неизвестно, через, через, сколько, через сколько, через сколько времени они придут, но проблема состоит в другом, что, так сказать, применение ядерного оружия – это быстрый ядерный конфликт, действительно глобальный.
Правильно. Вот, вот нам, вот нам что надо делать? Хорошо. А удар по нашим ядерным электростанциям и заражение, которое за этим последует, и уровень бедствия, это что?
Ну, это, конечно, тоже серьезно, правда?
Да, и мы на это отвечать будем как?
Да, серьезно, серьезный бедствие.
Нотой протеста?
Слушайте, я, не надо меня спрашивать военных решений, я их, я их не знаю.
Правильно, ну так... Ну, так в том-то и проблема сейчас.
Я, я знаю, я знаю, что, конечно, так сказать, один из вариантов решения любой проблемы – это ядерная война. Ну, потому что сбрасываются все фигуры на пол, шахматную партию можно не доигрывать. Но, на мой взгляд, не все ходы все равно еще испробованы в этой ситуации.
Да, но какие ходы, если нам сейчас говорят, мы даем разрешение на удары, очерчиваем зону, мы просто смотрим в этой зоне поражения, какие объекты находятся.
Опять-таки, э, некоторые э, говорят, что любое применение тактического ядерного оружия э, приведет к резкой эскалации, э, переходу к применению стратегического ядерного оружия и э, к всеобщей ядерной катастрофе. Вот сто процентов я вот уверен, что нанесение тактического ядерного удара по объектам на территории Украины не приведет ни к чему. Только отрезвит некоторых поли- взорвавшихся уже политиков на Западе, поскольку, поскольку разрешение на применение тактических баллистических ракет, ракет по ударам на территории нашей страны, это означает автоматический переход на снятие всех ограничений на применение нашего специального оружия. Вот я только так расцениваю ситуацию.
Ну і рашисти дійсно перебувають у паніці, не знають, що їм робити, в своїх а, різноманітних телеграм-каналах дописують подібне. Ростову-на-Дону, Воронежу, Брянску, Курску, Старому Осколу приготовиться. Я никого не пугаю, я, как обычно, констатирую факты на основе анализа. Дали добро на применение ракет большой дальности вглубь территории России. Значит, будут применять. Перечисленные города находятся в зоне дальности разрешенного применения натовских ракет. Все логічно. І дійсно все дуже логічно. Якщо якась країна нападає на іншу, то жити країна-агресорка спокійно точно не буде. І це ми їм гарантуємо. Ну і далі також генерал Микола Маломуж прокоментував ситуацію з цим дозволом бити вглиб території Р Ф таким чином. За підтвердженою офіційною інформацією, Сполучені Штати зняли обмеження на застосування свого озброєння, переданого Україні для ударів по військових цілях на території країни-агресорки Росії. Одночасно подібні рішення ухвалили ще два союзника нашої країни – це Франція і Велика Британія.
Насамперед очікується, що кількість атак на цивільні та енергетичні об'єкти України суттєво зменшиться, оскільки під приціл З С У потраплять ворожі військові аеродроми тактичного рівня, а також пускові установки Б П Л А. Під ударом опиняться резерви окупанта, які розміщені в Курській області Р Ф, а також на тимчасово окупованих територіях України, включно з Кримом. І зрештою це створить передумови посиленню українських резервів та для початку контрнаступальних дій. І дійсно було б непогано вгатити по тих об'єктах, з яких територія Ерефії постійно атакує Україну, там, де розташовуються їх літачки, вертольотики і тому подібне залізяче, від якого ми, на жаль, страждаємо. Ну і також Володимир Зеленський під час прес-конференції з прем'єркою Данії закликав Німеччину переглянути свою позицію щодо надання далекобійних ракет. Він зазначив, що ми працюємо над тим, щоб всі країни підтримали далекобійність. Давайте послухаємо, що обговорював Володимир Зеленський із представниками з Німеччини щодо Таурусів.
Що стосується далекобійності, ми працюємо над тим, щоб всі країни підтримали далекобійність. Я думаю, після заяв про ядерну зброю вже буде, думаю, що і Німеччині вже час підтримати відповідні рішення. І тепер, коли є відповідні рішення, і не тільки в медіа, а й від відповідних країн, дуже важливо до цих рішень додати кількість можливостей, які ми можемо ми зменшити військовий потенціал Російської Федерації, де б він не знаходився.
Ну і нагадаємо те, що сьогодні Володимир Зеленський представив план стійкості, який включає як і фронт, так і культуру, так і щодо людей, щодо загалом безпекової енергетичної ситуації на території нашої держави. Він сказав те, що головне – це справжня стійкість для України. Тисяча днів війни. Тисяча днів, як українці дали Путіну по зубах. Ми маємо закінчити цю війну, завершити її справедливо, але так, щоб навіть беззубим Путін в Україну не повернувся. Ми це повинні забезпечити, сказав про це, представляючи план внутрішньої стійкості України Володимир Зеленський. Ну і в нього запитали з приводу, до речі, атакамсів, чи дійсно це удар був сьогодні скоєний по території Брянської області, чи це був перший застосований після дозволу від Джо Байдена, від президента Сполучених Штатів Америки чинного, чи ні. Так от пан Зеленський сказав, що без деталей у України є далекобійні можливості, є наші далекобійні дрони, є довгий Нептун і не один. І тепер у нас є Атакамс, і ми все це будемо використовувати.
Ну і також Володимир Зеленський сказав таке.
Кожний сьогодні найкращий момент, щоб притиснути Росію сильніше. І це зрозуміло. Без певних ключових чинників у Росії не буде реальної мотивації вести змістовні переговори. Без пожеж на складах боєприпасів на російській території, без порушеної військової логістики, без зруйнованих російських авіабаз, без втрачених можливостей виробляти ракети і безпілотники, без конфіскації її активів. Путін не цінує ані людей, ані правила. Він цінує лише гроші і владу. І це те, що ми повинні відібрати в нього, щоб відновити мир. Мусимо зробити все, щоб закінчити цю війну чесно і справедливо. І, звісно, разом. Разом.